На жаль, сталася така подія в Гірську, де загинула одна дитина, а двоє маленьких діток отримали поранення. Відділ ювенальної превенції області постійно тримав зв'язок з цією родиною, і в нас виникла така ідея, що під час новорічних свят люди, навіть дорослі, вірять у казку, тому хотілося дуже подарувати і цим дітям позитивних емоцій, оскільки вони в такому маленькому віці, але, на жаль, вже подорослішали.
Круасанчик? А давай круасанчик в тарілочку. Вона не хоче.
Доброго дня, дітки. Так, до вас прийшов Святий Миколай. Так, шарики, да? Шарики. Тримай, будь ласка. Мішка.
Даже Мишка.
І Мішка. І твій рюкзак. Тобі передав Святий Миколай. Вероніка, я тобі передам. Давай, вже дорвемо його. Ти знаєш, що Святий Миколай приносить солодощі?
Такая конфетка. Ай, ай.
Хочеш їхати за кордон, Саша?
Вот он, вот он.
Вже діти 2 місяці тут. Будемо сподіватися поїхати за кордон на реабілітацію і приїхати вже звідти здоровими. Ну, їм зараз це дуже необхідно. І підтримка, і уваги. Заради діток треба жити далі.
Ми віримо, що всі побажання наших українців, маленьких діточок, наші з вами побажання, вони обов'язково здійсняться і прийде мир і перемога в нашу країну.